Який район найкращий для купівлі житла в Одесі?
Якщо бюджет дозволяє, в першу чергу я б розглядала Приморський район.
А чому?
А, По-перше, це найбільш розвинений та найзатребуваніший район Одеси. Тут купують як інвестори для перепродажу чи оренди, так і сім'ї, які шукають комфортне місце для життя. Це район з найвищою ліквідністю. Тут є елітні новобудови з розвиненою інфраструктурою, а також історичні будівлі з унікальною архітектурою. Саме тут центр культурного і ділового життя міста, театри, ресторани, бізнес-центри, престижні школи, університети, клініки – все під рукою. Саме тут життя насичене і зручне водночас. Ще однією перевагою є атмосфера старого міста. Оперний театр, Дерибасівська, Приморський бульвар – вони створюють неповторну енергетику, аналогів якій немає в інших районах. І, звісно, море поруч. Тут найвідоміші пляжі Одеси – Аркадія, Ланжерон, Відрада. Варто пам'ятати, що Приморський район найдорожчий в Одесі, однак ціни тут виправдані, оскільки ви купуєте не просто квадратні метри, а комфорт, престиж і надійність, що ваша нерухомість завжди залишатиметься в ціні. Звісно, що кожен район Одеси має свої переваги і альтернативи. А щоб знайти найкращий варіант з можливих, звертайтесь до наших агентів Атланти, і ми допоможемо вам знайти найкращу нерухомість згідно вашого запиту та бюджету.